То ми де я, да він з тобою. Диви, поняв? Якщо тобі дрова не підходять, обрізки не підходять, ти хочеш в зжатому вигляді мати опалення, мати запаси і не займатися складанням дров, там жар, вуголь і все таке. Є теж альтернатива. Будь ласка, дивись, дивись, що в нас є. Отакі во брикетики сто відсотків. сто відсотків ду- з дубової тирси в наших партнерів. Отакі во беги сумасшедші. Бери, роби. Є і отакі брикетики. Бери і роби. Отакі во є. Все можна. Все є. Будь-яка штука по Україні можемо відгрузити, об'ємчики є. Все є. Дзвоним, брикетики такі, диви, яка висота, бляха, бега, він вищий за мене. Отгрузим, готівка, безготівка, обсуждається все. сто відсотків дубове. Без домішків соснових і всього такого, бо тут виробництво тільки дубових дошок, вон, диви, який він гарний, блистить, бляха, як кота яйця.